Зараз готуються до відправки новою поштою два планшети Samsung Tab A9 в максимальній комплектації 8 на 128 з LTE модулем. Ці планшети вже повністю налаштовані та готові для роботи по Україні та по Європі. Для цього тут всі додатки завантажені. А саме, це три основних навігаційні програми iGo Primo та iGo NextGen і програма Sygic Truck. В цих трьох програмах самі актуальні карти на даний час завантажені України та Європи. Дві програми для пошуку парковок, програма CamSam Plus для камери радарів, окремо Navitel для України, NewPape, YouTube перегляд без реклами, програма заборони їзди по часу та Map2Geo для переносу координат з Google Maps на програму Sygic Truck та iGo NextGen. Тут також все це встановлено. Коштують такі повністю налаштовані планшети 8800 гривень. Вони є у наявності. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть, або з вами у Києві зустрінемось, або я вам відправлю новою поштою без проблем. Ще один планшет Samsung Tab A9 у максимальній комплектації 8 на 128 зараз буде відправлятися новою поштою. Він точно такий самий, як і ті два попередніх. У нього всі додатки для роботи тут встановлені. Коштує такий налаштований планшет 8800 гривень.